Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я вас хочу познайомити з реченнями. Речення – це одиниця нашого мовлення. Зазвичай ми не спілкуємося по одному слівцю, правда ж? Ми складаємо слова в певні зв'язні конструкції. Ось ці конструкції і називаються реченнями. Речення бувають різними, і в подальшому ми будемо вивчати багато їхніх різновидів. Але найчастіше речення містить кілька слів, пов'язаних між собою. Зазвичай це слово, яке називає те або того, про що або про кого йдеться в реченні. У нас це ведмідь. Далі слово, яке називає дію. У нас ведмідь їде. Далі слова, які уточнюють і поширюють думку. На чому їде наш ведмідь? На велосипеді. Ось і маємо речення. Ведмідь їде на велосипеді. Речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Але речення – це не простий набір із кількох слів. Адже якщо ми скажемо «ведмідь їхати велосипед», це буде нісенітницею. Отже, важливо, щоб слова в реченні стояли у відповідних формах і були узгоджені між собою. А ще я хочу вас навчити складати речення, використовуючи схеми. Ось, будь ласка, подивіться ці схеми. Перша смужечка – це перше слово в реченні, яке починається з великої літери. Давайте порахуємо, скільки тут смужечок. Один, два, три. Тобто в нашому реченні повинно бути три слова. Давайте складемо речення за допомогою картинок. Восени падає листя. Спробуйте тепер самі скласти. Давайте порахуємо, скільки тут смужечок. Один, два. Тобто в нашому реченні повинно бути два слова. Давайте складемо речення за допомогою картинок. Восени вітряно. Спробуйте тепер ви.
Давайте порахуємо, скільки тут смужечок. Один, два, три, чотири. Тобто в нашому реченні повинно бути чотири слова. Давайте складемо речення за допомогою картинок. Восени квітнуть хризантеми рудбекії. Спробуйте тепер ви. Сподіваюсь, що ця гра вам дуже сподобалась. Ви в неї пограєте зі своїми батьками. Дякую за увагу!